Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після першого, другого та третього за місяць вибуху на російському аеродромі Енгельс, де було розташовано стратегічну авіацію, окупанти вирішили заховати свої бомбардувальники далі від кордону з Україною. Вони перекинули частину з них на аеродром Українка в Амурській області. Вже зараз стало відомо, що даний аеродром не був пристосований до такої кількості літаків, які туди вирішили перебазувати. Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят в кількості двох штук зазнали аварій на засніженій полосі. Не виключено, що трапилася і диверсія. Хоча російські пілоти тепер істерично бояться українських дронів, адже деякі українські команди виробляють Б П Л А у більших кількостях, ніж іноземні компанії, і вони приносять користь Збройним силам України. З початку повномасштабної війни українці почали активно розробляти безпілотники для забезпечення Збройних сил України. Засновник проєкту Drone U A Валерій Яковенко розповів в інтерв'ю виданню Газета U A про особливості українських дронів. За його словами, ефективність вітчизняних безпілотників є дуже високою, оскільки розробники безпосередньо консультуються з військовими. У разі потреби виробники допрацьовують свої апарати з огляду на потреби армії, тому навіть спочатку неефективні моделі приносять велику користь. Зараз дрони, створені українськими командами, цікаві та пристосовані до потреб військових, наголосив експерт. Деякі українські виробники вже стали набагато масовішими, ніж інші європейські чи дальші іноземні колеги. Валерій Яковенко додав, що на сьогодні діють понад п'ятдесят українських виробників Б П Л А. Українці збирають безпілотники не лише у нашій країні, а й у сусідніх країнах, щоб убезпечити виробництво від російських ударів. При цьому вони намагаються формувати адекватні ціни. У цьому процесі приблизно половина обладнання українське або таке, що має стосунок до України. Решта – європейські, американські та зрідка азійські розробники, поділився Валерій Яковенко. Незважаючи на розвиток вітчизняного виробництва, більшу частину флоту Збройних сил України, як і раніше, складають дешеві китайські дрони комерційного типу, які використовуються для розвідки. В Україні почали створювати свої ударні дрони з керованим озброєнням, що нагадує турецький Байрактар, але інформація про них розголошується рідко. Одним із таких прикладів є «Сокіл триста» від ка бе «Луч». Існують також дрони камікадзе, такі як американський Switchblade. Щодо бойових дронів, цей напрямок дуже ефективний, але не публічний. Не можемо отримати достовірної інформації про те, як і що використовували чи не використовували в глибині Росії під час ударів п'ятого та двадцять шостого грудня. Про це дізнаємося згодом, прокоментував Яковенко. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!